дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль еф ем.
дванадцята година на студійному годиннику Бориспіль еф ем, друзі. Ми з вами крокуємо далі. І саме сьогодні до нас до студії і завітав саме провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Бориспільського районного управління Де Ес Ен Ес України у Київській області Максим Оксамит. Вітаю.
Доброго дня.
Сьогодні ми з вами поговоримо про небезпечні речі, які можна знайти на території нашої громади, а також поговоримо з вами про е, заборону відвідування лісів. Е, скажіть, на сьогодні яка в нас ситуація з, зі знахідками?
А, на щастя, у нас, як то кажуть, такі знахідки, вони досить рідкі, але ще стаються.
Де саме зараз їх можна, наприклад, знайти? І взагалі давайте відразу поговоримо, якщо був помічений підозрілий предмет, людина, не всі люди розбираються, що це може бути, і не всі, можливо, знають, як вони виглядають. На що найбільше вони можуть бути схожі і що робити в таких ситуаціях?
А, найчастіше взагалі їх знаходять це або ліс, тобто період, коли збирають гриби, і особливо після того, як збирається врожай на полях, коли переорюється земля, а, також в такі моменти її знаходяться. Або, наприклад, там будівельні роботи пов'язані з копанням котлованів під фундамент, або якісь комунікації. Тобто в цей момент і знаходять найбільше цих знахідок. В принципі, тобто, на що це може бути схоже? Тяжко сказати, бо це може бути схоже на що завгодно. Це може бути щось схоже на миску, може бути щось, якийсь шматок труби, воно може бути, тобто, довге, довге, коротке, кругле, квадратне. Тобто, якщо ми розуміємо, граната, вона може бути схожа там щось типу на лимон або на яйце. Міни протипіхотні або протитранспортні, вони можуть бути схожі на якусь там велику миску або там невеличкий судочок.
Якщо говорити про маскування, чи може воно бути в пакетах поліетиленових, чи загорнуто в папір, ми не знаємо ситуацію. Наприклад, є добрі люди, які чистять ліс, так, від е, сміття. Чи все їм варто чіпати і збирати? Чи все ж таки на щось треба звернути особисту увагу?
Дуже обережно треба дивитись, тобто, щоб не було ніяких підозрілих, наприклад, звичний нам предмет, елементарно це якийсь там звичайний стаканчик, чи може якась дитяча іграшка, але з неї щось стирчить, якісь проводи, якісь там мотузки і того подібне, десь якась там обмотана щось ізолентою. Тобто на такі речі дуже важливо звертати увагу. Щось десь таке незвичне, що дуже сильно притягує увагу. От якщо ми, тобто, говоримо про ліс, такі речі, вони зазвичай схожі на мухомор в лісі. Тобто він дуже сильно привертає увагу, ми розуміємо, що до нього не потрібно йти, але людина досить часто до таких речей підходить. Тому на такі речі звертайте увагу. Але так само ці предмети, вони можуть бути дуже добре замасковані.
Ми з вами вже е, зібрали врожай на полях. Яка там ситуація? Чи все було безпечно?
Зараз з моменту збору урожаю поки що без, так сказати, без якихось надзвичайних подій. Зараз вся ця ситуація триває добре в нашому районі.
Ви також співпрацюєте з розмінуванням, так? Правильно я розумію? І ви інформуєте про те, де це буде відбуватися. Саме там, наскільки небезпечно знаходитися поруч на той момент, коли ви починаєте розмінування?
А, так, тобто піротехнічні підрозділи, коли знаходять якийсь предмет, і, наприклад, бувають випадки, коли предмет можна забрати централізовано на полігон і знищити, або в якийсь піщаний кар'єр, наприклад, і все це знищується контрольованим підривом. Може бути такі випадки, коли ми не можемо забрати це з місця, тобто відбувається підрив на місці. В такому випадку людей попереджають, об'їжджає машина з гучномовцями, повідомляється, що тут буде те, ну, тобто буде вибух, всім відійти, і контролюється, щоб люди не підходили. Небезпека взагалі, тобто є, трошки, це тяжко навіть не, не скажеш, безпечніше, небезпечніше. Вибух боєприпасу відбувається, тобто і його частинки нікуди не діваються, тобто вони, роз, вони розлітаються і можуть уражати. Тому коли десь щось чуєте, що буде відбуватися підрив, десь ви бачите піротехніків, не наближайтесь, тобто тримайтесь на безпечній відстані, якомога подалі. Багато хто може спитати, що таке безпечна відстань. Така відстань – це якомога подалі, десь за якоюсь перешкодою, за якоюсь будівлею, за якоюсь там пагорбом, деревами і тому подібне.
Ми не втомлюємося повторювати про те, що не слід е, знімати, як працює П П О, де летить е, ракета чи шахед е, цивільним, для того, що е, це може е, нам нашкодити е, українцям, так, а допомогти ворогу. Яка ситуація з цим в Де Ес Ен Ес? Наприклад, людина знає, що будуть підривати і знищувати снаряд, і вона вирішила це зафільмувати. Вас також це заборонено?
А взагалі краще, взагалі, ну, тобто не фотографувати, і особливо, коли там прямі ефіри і тому подібне, не, не знімати роботу аварійно-рятувальних служб. Е, є досить часті випадки, коли, наприклад, ну, всі знають про ситуації, коли відбувається приліт, потім, наприклад, вичікується якась певна година, всі знають, що в цей час прибувають аварійно-рятувальні служби, і в це місце знову відбувається приліт. Тому в жодному разі роботу спецслужб не знімайте, тобто не фільмуйте, нікуди не викладайте.
У нас зараз на території Київщини продовжується заборона відвідування лісів, але є ті, хто нехтує цією забороною, і тим паче, що є родини, які виїжджають до лісу з дітьми. Чи ведете ви роз'яснювальну бесіду, інформаційну бесіду? Можливо, ви ходите в школи і дітям також нагадуєте про те, що слід дотримуватися безпеки зараз у воєнний час?
Так, звичайно, така робота ведеться. Ось навіть сьогодні спільно з ювенальною поліцією. Ми ходимо по школам, ходимо, наприклад, по там неблагонадійним сім'ям, ходимо, відвідуємо багатодітних сімей і, в принципі, тобто в нас є так само комплексні відпрацювання, це побудинкові обходи, і ми повідомляємо, що тобто, не відвідуйте ліси, це заборонено. Так само, ну, тобто ми повідомляємо, що вже якщо порушили одну заборону, то принаймні не погіршуйте ситуацію, тобто в жодному разі ми не розводимо там ніякі багаття, ми пояснюємо дітям, що не можна бавитись з сірниками, і так само, тобто, пояснюємо, що будь-який підозрілий предмет, і особливо це якісь дитячі іграшки в незрозумілих місцях, тобто це ми не беремо і навіть не підходимо до них.
Чи інспектуєте ви ліси, можливо, з іншими підрозділами для того, щоб нагадувати людям, що не слід сюди ходити?
Так, у нас є ще додатково спільні рейди з лісниками і, тобто, з патрульною поліцією ми проводимо такі рейди заодно і, як то кажуть, нагадуємо людям про заборону відвідування лісів, ну і дивимося, щоб елементарно вони там нічого не підпалювали.
На сьогодні, як проходить робота з дронами, ви відслідковуєте паліїв, так? Чи така робота також і проводиться з виявлення порушників в лісах?
Враховуючи, що зараз триває пожежонебезпечний період, він також, як завжди, він співпадає зі збором урожаю. Зараз так, ми почали проводити рейди з застосуванням квадрокоптерів. Ми не називаємо, в який це там період доби, по яким це дням, щоб це було таким невеличким сюрпризом. Ми робимо обльоти, ми виявляємо порушників, тобто і вже потім дивимося. Наприклад, один із таких рейдів був на цьому тижні, але це був наш перший рейд, перший показовий, тому там обійшлося без штрафів. Але все ж таки, ну, тобто з порушниками, яких ми провели з ними інструктаж, це зазвичай, тобто, люди пенсійного віку, тому в кого є, тобто, там, старші батьки, дідусі, бабусі, розповідайте їм про альтернативу, доносьте, що трошки все ж таки життя змінюється, адже раніше, да, було дуже часто таке повір'я, що якщо там спалити бур'ян на полі, виросте гарна зелена трава, але насправді всі плюси даного дійства переважають, ну, тобто там мінусів набагато більше. Дуже велика кількість різних там тваринок, комашок згорає, так само, ну, тобто флора, фауна елементарно знищується. І так само це може перекидатися на будинки і все, все інше.
Зараз хочу ще раз повернутися до вибухонебезпечних предметів, поговорити про тих сміливих в кавичках людей, які знайшли і вирішили залишити це собі на згадку. І, не дай Боже, вони вирішили ще її розібрати в себе в гаражі або в квартирі в будинку. Скажіть, якщо ви дізналися про те, що людина Взяла з собою вибухонебезпечний предмет, його знайшла. Чи буде вона нести відповідальність адміністративну чи кримінальну за це?
Звичайно, відповідальність за це буде, тобто і особливо, якщо це призведе до травмування або загибелі людей. Тобто тут вже буде кримінальна відповідальність. Адже все-таки не забуваємо, що в більшості випадків снаряди або якісь там залишки вибухонебезпечних предметів, які ми знаходимо, вони відносяться до нерозірваних боєприпасів. Це один із найстрашніших типів вибухонебезпечних предметів, які ми зможемо знайти. Адже це, якщо порівняти це зі зброєю, то якщо звичайний боєприпас – це там зброя, то нерозірваний боєприпас – це зброя, в якій, в якої патрон, патрон загнано в патронник і вона ще й знята з запобіжника.
Якщо людина вже це взяла до рук, що їй робити? Вона має право, я розумію, що, напевно, не має взагалі не слід чіпати це в руки, але якщо вона вже потрапила, нести до вашого відділу це не треба.
В жодному разі, якщо ви щось підняли з землі і вже зрозуміло, що це щось вибухонебезпечне, максимально повільно ви це кладете на землю, обдивляєтесь навколо, щоб нічого подібного більше не було, розвертаєтесь і уходите тою самою дорогою, якою були. Відходите на безпечну відстань або за якийсь пагорб, за якусь будівлю, телефонуєте сто один або сто два в поліцію, повідомляєте, що, де ви знайшли, і чекаєте на допомогу. Тобто, адже це все-таки, ну, це, це не жарти, це від елементарного травмування верхніх кінцівок і очей до загибелі може призвести.
Загалом, якщо говорити про вибухонебезпечні предмети, були такі предмети, які несуть велику загрозу, яку ви знаходили на території Київської області?
Найбільше, що тобто, вдавалося бути свідком подій, це все ж таки ракети, крилаті ракети, якими обстрілює нас Російська Федерація.
Під час, ми також нагадуємо, повітряних тривог слід залишатися в безпечному місці. Люди, які нехтують повітряною тривогою і які виходять для того, щоб подивитися. Ми знаємо, що уламки вони можуть нести шкоду. Нагадайте, будь ласка, чому цього не треба робити і чому не треба нехтувати правилами власної безпеки.
Найбільша кількість людей гине саме від уламкового ураження. Тому ми розуміємо, що ну, уламок, якщо кожен в своєму житті бачив дерево сосна, і на ньому є кора така, вона коричнева. Тобто уламок досить схожий на цю кору. Він гострий, він може бути різної форми. І в такому випадку багато хто, тобто, є, розказують, що немає укриттів, не будемо ховатися. Але від таких уламків рятує правило двох стін. Тобто якась товста бетонна загороджа, елементарно підвал того самого будинку. Тобто все це рятує життя, тому повітряними сигналами повітряної тривоги ми в жодному разі не нехтуємо.
Якщо е, говорити про реагування, наскільки швидко Д С Н С реагує на виклики е, саме місцевих жителів, якщо вони щось знайдуть?
А, в нас, у нас завжди є норматив, тобто з, від моменту дзвінка нам до виїзду автомобіля з гаражного приміщення проходить хвилина.
Скільки вас чекати?
Тобто ми дос-, досить швидко вдягаємося і виїжджаємо. Е, звичайно, є проблеми, тобто це затори або якісь, е, там ями на дорогах, то, ну, з-, зазвичай, тобто якісь проблеми з дорожнім покриттям, але це досить швидко, в місті це там взагалі буквально хвилин десять.
Інформування щодо знищення небезпечних предметів проводиться також Д С Н С і проводиться постійно. Ви це робите для того, щоб люди вони зберігали спокій, не думали, що йдуть обстріли, чи щоб вони залишалися вдома і не виходили у разі небезпеки?
А, тут і те, і те. І в-, але все ж таки більше, щоб елементарно не лякалися, бо багато хто боїться, коли, наприклад, немає повітряної, не оголошена повітряна тривога, а щось десь вибухнуло, тобто постійно в людей паніка. Не зрозуміють, що це таке, що сталося. Ну, тобто бувають такі випадки, на жаль, коли, е, ракета пролітає швидше, ніж оголошують повітряну тривогу. Тому лю-, люди цього бояться, і для цього ми їх попереджуємо.
Якщо людина побачила небезпечний предмет, на його думку, зателефонувала вам, ви прибули на місце і виявили, що це не несе загрози жодного чину. Чи людина буде нести якусь відповідальність за те, що дарма вас викликала, чи ні?
А, ні, в такому випадку не буде. Це так само, якщо, наприклад, ви побачили десь якийсь дим або було невеличке загорання, а виявилося, що це хтось там чи мангал розпалив, чи, чи щось тому подібне. Тобто це ви дійсно бачили цю подію, дійсно це щось було підозріле, ви зателефонували. Це нормально. А, але бувають випадки, коли, наприклад, ну, там навчальні заклади почалися, досить такі, бу-, бували вони поодинокі, але там страшна контрольна, е, телефонують в поліцію або до нас, кажуть, там школа замінована, щоб, е, як то кажуть, полегшити собі життя. Насправді,
Це ми бачили першого вересня, коли повідомляли про те, що заміновані школи і торгівельні центри.
ось, да, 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 да. Тобто тут просто бувають випадки, коли, ну, тобто телефонують чи з інших країн, чи якісь там от терористичні такі от, е, ну, ж-, жартівники, а буває, коли от іменно самі учні телефонують. І в такому випадку, ну, тобто ми маємо розуміти, що тут, е, можна й до кримінальної відповідальності дійти. І якщо ми враховуємо, що вам там немає чотирнадцяти років, то за вас будуть нести відповідальність батьки, а батьки вам дякую точно в даному випадку не скажуть.
Чи вдалося вам вже знаходити і карати винних на цьому?
А нам ще таких дзвінків не надходило, тому, як то кажуть, з цього боку в нас все добре.
В нас тільки, я пам'ятаю, що на початку повномасштабного вторгнення було повідомлення про замінування одного з торгівельних центрів.
А, так, бу-, бувають такі надходять випадки, тобто там поліція вже тоді займається, і поліція знаходить досить швидко такі випадки.
Тобто перевести це все на жарт не вийде в будь-якому випадку.
Е, да, краще цього не жартувати, елементарно все ж таки ми державні служби, ми фінансуємось податками. Ну, тобто навіщо витрачати свої ж гроші, на, якщо їх можна витратити на набагато краще там, поліпшення свого стану, ну, тобто поліпшення якихось речей в себе в місті.
Наостанок давайте ще раз з вами, Максиме, нагадаємо нашим слухачам і глядачам правила поведінки. Якщо ви вже порушили, пішли до лісу, бачите вибухонебезпечний предмет, що робити?
Тобто ми зупиняємось, дуже ретельно обдивляємося територію навколо своїх ніг, навколо себе, щоб не було щось подібного або може бути ще якийсь інший боєприпас, особливо якщо це щось касетне, їх завжди буде кілька штук. Дуже ретельно обдивилися, розвернулися і тими самими кроками, якими ви прийшли, ви вертаєтесь. Тобто, якщо це пісок, то ми розуміємо, що тут сліди трошки легше знайти, якщо це асфальт, з асфальтом трошки легше, бо він, в принципі, безпечніше по ньому перебувати. І відходимо на безпечну відстань за якусь будівлю, за якийсь пагорб, за якісь там здорові дерева, накладені, може, є там штаб-, штабелями. І тоді ми телефонуємо сто один і сто два. Тобто ми повідомляємо, що де ми знайшли, і чекаємо на допомогу. Тобто не можемо назвати адресу, ми користуємося геолокацією і передаємо диспетчеру координати, тобто елементарно просто називаючи їх з Гугла, нічого в цьому страшного, і чекаємо. Тобто, або, наприклад, немає у вас там якихось, елементарно немає у вас інтернету, не можете зайти в Google карти, пояснюйте, де, як ви їхали до того місця. Тобто і чекаєте тоді на саперів.
Добре, я сподіваюся, що в нас не буде спочатку порушників, які підуть до лісу, коли діє заборона, так? І, звісно, хочеться, щоб на території нашої країни, не тільки області, ми не знаходили і не було вибухонебезпечних предметів. Друзі, сьогодні до нашої студії завітав провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Бориспільського районного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Київській області Максим Оксамит. Вдячні вам за бесіду, до нових зустрічей. І, звісно, бережіть себе, друзі, все буде Україна.
дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль еф ем.